Привіт всім! Ті рослинки, що я дала їм другий шанс і підвісила на веранді, дивіться, до сих пор нас радують, до сих пір зеленіють. І я запомітила, що в мене тут залишилися ще такі кущики тут і тут. А я ж їх навесні пересаджувала за хату. Там у нас такий ярок, і я хотіла, щоб він позеленів. Зараз я продовжу, бо там не всі прижилися. Ось сюди за хату я навесні зробила таку сходинку і пересадила цю рослинку витку в такий, в таку грядочку сходинку. Ось так. Деякі прижилися, а деякі не дуже. То я думаю, осінню, коли пересадити, то буде вони краще почувати. А ось все, що я накопала, дивіться, яке здорове. І коріння непогане. Ось так сюди пересаджу. А цю клумбочку, бачите, як неохайно виглядає, коли піони посохли. Зараз я отак виріжу, і там у мене мальва залишиться і хоста, і буде гарненько. І ось так я поклала піончики, нехай на краєчку затримують вологу і листочки, які з дубів нападають. І ось так посадила цю невідому рослинку. Нехай краще вона в'ється, ніж росте акація, чи буде тут гола земля. А вона отак е, падає на землю і приростає. Нехай запутає мені цей весь обривчик, урвище це.